Традиційна лінійка до свята 1 вересня пройшла і в ірпінській школі №3. Урочистості з нагоди Дня знань ознаменувались відкриттям пам'ятного знака та подарунками для першачків.
Трохи розгублені, невпевнені та щасливі. Маленькі мешканці Ірпеня крокують до країни знань. На свято першого дзвоника до школи №3 прийшла сотня першачків. Цьогоріч навчальний заклад відзначає ювілей – 55 років. Завітали на свято почесні гості, високопосадовці, відомі юристи, народні депутати. До школярів з урочистою промовою звернувся ректор Національного університету Державної податкової служби Петро Мельник.
Школа творить добро в серцях, в душах дітей і вчителів. Вчителі – це щасливі люди. Від Господа Бога ця професія. І я щиро вітаю весь колектив прекрасної школи.
Квіти, усмішки, пишні вбрання, сльози радості, зворушливі мелодії від духового оркестру, вірші і, звичайно, подарунки. Найприємніший – комплект меблів та набір першокласника кожному учню від народного депутата Петра Мельника.
Звичайно, треба, щоб дітки росли здорові, тому меблі повинні бути такі, які відповідають всім вимогам. Я дійсно подарував клас меблів для першокласників. А букварик – це для того, щоб дитина весь час пам'ятала, бо я пам'ятаю свій буквар до сих пір, знаєте, це така подія на все життя.
Крім цього, директор школи Олег Пальніков та народний депутат України Петро Мельник відкрили меморіальну дошку випускнику школи, голові правління відкритого акціонерного товариства «Ірпінський комбінат «Прогрес» Валерію Ростальному, який все життя піклувався про свою альма-матер. Тетяна Назарова, телеканал «Київ».